Ми воюємо не за демократію, ми воюємо за виживання. Це Дмитро Корчинський давав інтерв'ю і висловив таку тезу. Далі пішло і поїхало про виховання. Ну і головне, що, власне, і призвело до того, що оцей уривок з його інтерв'ю запостили майже всі канали. Всі канали, тому що абсолютно, знаєте, таке складна тема була піднята паном Дмитром, адже ми з вами не один раз вже говорили про те, що наші чиновники зазіхають на наших дітей. І я так підозрюю, що це не наші чиновники, а не наші чиновники зазіхають на наших дітей. Розмови про те, що потрібно мобілізувати вже від 18 років, не один раз були в ефірі різних телеканалів, ну і різних пабліків. І ось тут Дмитро Корчинський, відомий вам, абсолютно колоритний персонаж. Дмитро чітко притримується своєї логіки. Сам він говорив про те неодноразово, що він професійний, ну, коротше, професійний майстер говорити такі міцні тези, які викликають у суспільства інколи такий трішки шок. Давайте послухаємо пана Дмитра.
Воюємо ж насправді зараз не за демократію, ми воюємо за виживання. І коли ми воюємо за виживання, ми повинні все зробити заради виживання. Тобто обмежити себе в усьому заради виживання і перемоги.
Ну, тут цікава теза – обмежити себе в усьому заради виживання. Ну, якщо ціллю було просто вижити, то тоді виникає питання, для чого був Майдан 2013 року? Ми нормально виживали, кордони 2013 року нічим не відрізнялись від кордонів 1991 року. В Україні проживало близько 40, а можливо навіть 42 мільйона населення. Не було тої кількості жертв, яка є сьогодні, не було такої кількості руйнувань інфраструктури, не було такої кількості іммігрованого населення до Європи і до інших країн. Тоді виникає просте питання, а для чого було тоді, і, зокрема, пан Дмитро брав участь і доволі таки, ну, помітну, навіть там навіть кримінальна справа якась була, потім її закрили, там при Януковичі, ну, не встигли дотягнути до кінця. Ми не звинувачуємо нікого, просто пан Дмитро, ймовірно, теж брав активну участь в просуванні демократичних ідей в Україні. Тепер бачите, як воно сталося. Тепер ми вже воюємо не за демократію, ми вже воюємо за виживання. Ну, давайте послухаємо далі.
А це означає, це відмовитися від ряду прав і від ряду зручностей.
Від ряду прав і ряду зручностей ми вже відмовились. От від ряду прав так точно, а від ряду зручностей так 100% відмовились. Давайте слухати далі. Що ще ми повинні?
Скажімо, це означає полюбити ТЦК.
Вам не розчулось. Полюбити ТЦК. <laughs> Я в себе на каналах інколи періодично ставлю, як люблять громадяни ТЦК, знаєте, намагаються з ними обійматись, а потім дуже міцно обіймаються, потім все переходить вже в братські кулачні бої. Ну, по-різному це обертається, знаєте, то народ ТЦК, то ТЦК народ. Ну, полюбити ТЦК це круто. Ну, давайте далі.
Це означає, що ще більше прав Збройним силам.
Дати ще більше прав Збройним силам. Якщо Збройним силам дати більше прав, то я думаю, що нашим чиновникам буде дуже і дуже погано, якщо Збройним силам дадуть більше прав. Знаєте, я коли спостерігаю за військовослужбовцями деякими, які намагаються потім довести, що от була частина там з УБД, були проблеми з оформленням у військових, потім військові, які збирають безкінечно, тому що недофінансовані деякі бригади. І ось я так і відчуваю, знаєте, що в них дуже багато прав у Збройних сил України. Я як бачу, коли військове командування так намагається не дуже суперечити політичному командуванню, дуже багато у військових прав, дуже багато. Ну, добре, тому я згоден. Військовим треба дати більше прав, особливо тоді, коли часто політики приводять до того, і чиновники на місцях, і в центральних апаратах, що військовим якраз, ну, не вистачає, бо, знаєте, кожен чиновник хоче собі ще одну дачу, а на дачі сауну. Давайте далі.
Це означає, що заборонити виїзд не тільки військовозобов'язаних чоловіків. Зараз Китай, наприклад,
Заборонити не тільки військовозобов'язаних. Далі Дмитро починає розповідати за Китай. Ви зараз пропустіть оцю тираду про Китай. Китай — це все дуже добре. Давайте пропустимо, ну, прослухаємо, ну, я так буду прогортувати, а потім, а що ж там про кого, Дмитро?
вперше заборонив усиновлення іноземцями китайських дітей.
О, відчуваєте, так заборонити не тільки військовозобов'язаним полишать країну, а ще і тут раз до дітей. Ага, що ж там про дітей?
90-х років десь близько 200 тисяч китайських дітей було усиновлено і вивезено за кордони Китаю. Зараз у Китаю у них 1,5 мільярда населення, але вони розцінюють нинішню ситуацію як демографічну кризу у себе.
Ну, насправді не зовсім так. Там є інші причини, пов'язані з цим. Ну, будемо вважати, що так. Давайте ближче до України.
Вони заборонили усиновлення китайських дітей іноземцями і вивіз китайських дітей.
Це Китай. Я не знаю, скільки нас залишилося тут в Україні,
Я думаю, Дмитро знає, скільки нас залишилось в Україні, але чомусь не оголошує. І який же рецепт пропонує Дмитро?
але в ім'я виживання нації
В ім'я виживання нації. Ми вже поговорили з вами про виживання.
заборонити виїзд не тільки військовозобов'язаним чоловікам, а навіть і вивіз дітей. Я
Угу. І вивіз дітей. І вивіз дітей. Це ті діти, які в школі потраплять на базову загальну військову підготовку, таку лайтову версію, а в університети вони, коли прийдуть, то на другому курсі вони попадають на базову загальну військову підготовку з виїздом в центри тренування, і в підсумку це буде присяга. Присяга, і вони одразу миттєво, виходячи з університетів, стають людьми, які, в принципі, підлягають призову, якщо це буде потрібно. Правда, в нинішньому законі сказано, що ті, хто пройшли базову загальну військову підготовку до 25 років, їх не мобілізують. Ну, але ж ви ж знаєте, як у нас закони. За один день можуть переприйняти норми. Дивись, там було 25, стане 21. До речі, про це неодноразово говорили не наші чиновники. Наші промовчали. Слухаємо далі.
розумію, що багато кому спокійніше тримати дітей там за кордоном, поки йде війна. Але ми ж розуміємо, що ці
Це, напевно, Дмитро звертається до чиновників. Чиновників, які тримають своїх дітей за кордоном. Ми від багатьох чиновників топ-рівня чули, що їхні діти тут, але їх ніхто не бачив. Навіть якщо їхні діти тут, то їхні діти абсолютно в безпеці. Це не ваші діти, які інколи змушені жити разом з вами в хрущівках, які дістались вам від давніх часів, тому що в незалежній Україні ви собі, на жаль, не змогли придбати якісне житло. Ну, давайте далі.
діти не повернуться в Україну.
Діти не повернуться в Україну. Я дуже вдячний пану Дмитрові за те, що він проговорив ту тезу, яку я інколи теж, на жаль, фіксую, що ось ці діти, які поїхали туди, не повернуться, тому що вони побачать абсолютно інший світ. Світ відкритий, демократичний, наповнений любов'ю, наповнений подорожами, наповнений цікавими людьми, толерантністю, відсутністю ідеології, відсутністю оцього бандура і співаємо сумних пісень. Молодь хоче веселитись, і вони, як їдуть туди, вони не хочуть. Я знаю це от на власному досвіді. Я спілкуюсь з кількома людьми от такого віку в силу різних причин. І я бачу, що коли немає війни, то повертатися у війну ніхто не хоче, особливо молодь. Давайте далі слухати. Що ще пропонує Дмитро для нашої молоді? Ну і для вас, як для батьків.
Вони виховуються не українцями, Вони не повернуться. Які вони будуть стимули повертатися в Україну?
Які в них будуть стимули повертатися в Україну? Я думав, що стимули – це відкрите суспільство, це хороші заробітки, це хороша інфраструктура, це своя батьківщина, це відсутність заборон, це чиновники, які не крадуть у них майбутнє, це хороші дороги, це повага до молоді, це в цілому можливість їм реалізовуватись, не доводити нікому нічого десятками років, перш ніж щось ти отримаєш від цього життя, не спостерігати за тим, як якийсь дядя незрозуміло звідки нахапав собі миттєво і миттєво збагатів у 300 раз, у 500 раз, ставши народним депутатом, або там чиновником, або десь радником десь в якійсь ОПі. Ну, ви зрозуміли. І отут, я думаю, що якби от було у нас це все, то молодь поверталася. Чому молоді не повернутися? Чому? Своє середовище, своя земля, батьки тут. Ну, чому не повертатися? Невже так всім подобається десь по закордонам доводити, що ти свій? Це теж нюанс. Ну, пан Дмитро продовжує.
Ми повинні наступити на горло власним зручностям і сказати: ні, ми всі тримаємося тут. Якщо хтось не розуміє, що потрібно любити Україну, то значить ми його зобов'яжемо
Прикольно. Я тебе навчу родину любить. Це десь було. Це десь було там, в якомусь далекому минулому. І от якщо ми будемо молоді своїй розказувати, що коли вона повернеться, ми її тут почнемо вчити родину любить, то молодь не повернеться ніколи. Ніколи, тому що світ сучасний трішечки інший, він живе за іншими принципами. І якщо ми будемо впадати в оце ретроградство і жити якимись старими нормами, не сучасними, не знаючи молодь, не знаючи сучасний світ, що хоче молодь, куди вона рухається, як вона гроші заробляє, як вона живе, що вона думає, що вона слухає, то ось цими старими бандурами, на яких ми співаємо сумних пісень, молодь назад в Україну явно заманити не можна буде. І Дмитро це знає. Слухаємо далі.
любити Україну, подобається це йому чи ні.
От так, ще й тебе запитувати не будуть, подобається тобі чи ні. Я як проректор університету, я вам можу багато історій розповісти про те, як молодь вміє захищати свої права. Вони не звикли жити в тоталітарному, замкненому суспільстві. Знаєте чому? Я вам поясню. Справа в тому, що ця молодь, якій зараз 17, 18, там, 20 умовно років, у них батьки, яким 40 років. Тобто це батьки, які народилися і стали дорослими в період перших років незалежності України. Тобто це 90-ті і 2000-ні роки. І ось оці діти, які народилися в батьків, яким зараз 40, часто вони зростали, ну, без достатньої уваги батьків, тому що батьки змушені були десь заробляти, підробляти, по Польщам мотатися, по Китаям, челнокувати, взагалі хоч якось виживати, це були складні часи. І ось ці діти, вони часто виростали у бабушек, там, самі на вулицях і так далі. І вони цінують свободу, ці діти. Вони абсолютно принципово інші. У них навіть у багатьох не було жорсткого виховання, ну, не виховання, не так, не було жорсткої муштри серед сім'ї. Тобто, якщо це бабушка, вона любила там внучку чи внука і так далі. Батьки мотались, батьки приїжджали десь втомлені після робіт, після трьох робіт, п'яти робіт. І батьки намагались своїм дітям дати краще. Вони намагались компенсувати те, що вони не могли їм дати багато часу. І діти виросли такими. Діти виросли з відчуттям того, що вони центральні, що навколо них крутиться певна кількість людей. Діти виросли з відчуттям того, що вони інколи самі змушені за себе постояти. Діти виросли такими, що вони не розуміють інколи того, що ми намагаємось, яким от там 45, 50, 60 плюс, намагаємось їм натягнути на них те життя, в якому ми жили, коли була там Ленін, партія, комсомол, жовтенятка, піонери, молоддю займалися, молодь муштрували, молодь була вихованою, не будемо це приховувати, молодь була чемною, молодь читала. Але ті часи минули. Молодь сьогодні інша. Плюс молодь виросла в сучасних гаджетах. Сьогодні молодь живе іншими цінностями, і натягнути їм на голову ось це, ну, це провал, це миттєво провал. Ну, давайте дослухаємо пана Дмитра.
Зобов'яжемо тут залишатися, зобов'яжемо тут воювати або підтримувати фронт. І українські діти
Тобто, я так розумію, війна буде тривати ще років 10, да? Тобто ці діти, вони виростуть, вони будуть воювати. Я думаю, війна так довго не буде тривати, тому що нас елементарно просто, ну, ми просто закінчимось. Давайте будемо відвертими. І ніякі діти, які виросли в умовах війни, під стресами, під балістикою, яка біля нашого ЖК бахнула, ці діти насправді, попавши на фронт, там не зможуть забезпечити безпеку, про яку каже пан Дмитро. Тому що як в 90-х і 2000-х молоддю не займались, так і зараз молоддю ніхто не займається. Давайте будемо відвертими. Молоддю ніхто, ніхто, крім батьків, не займається. Частково школа, університети, це вже можна говорити там інші підходи.
Хто ще? Хто ще? І молодь, накладаючись на ту молодь, в якої вони виросли, це вже люди, які не розуміють обмежень, які не розуміють певних моральних табу, які не розуміють, чому вони повинні бути такими, як хоче хтось, чому існують якісь загальні незрозумілі правила і концепції, які не прописані в законі. Молодь часто запитує, де це написано, покажіть, чому я маю це виконувати. От якби пан Дмитро викладав в університеті середньозваженому, ну такому не рафінованому, а просто звичайному університеті, наприклад, там Полтавщини, Житомирщини, там, Кіровоградщини, Дніпропетровщини, будь ласка, можна обрати, тільки вживу в аудиторію ходить. І от я хотів би подивитися, тільки як звичайний викладач, не так приїхав, знаєте, там позачаровував першокурсниць різними гаслами, а так, взять курс звичайний, там, наприклад, математичного аналізу, і по програмі чух-чух-чух. Я хочу подивитися трансформацію ось людей, які чомусь впевнені, що молодь, вона така у нас радянська, вишколена, знаєте, комсомолом підготовлена. Ні, це не так. Молоддю ніхто не займався. І намагання зараз натягнути молоді на голову відро і сказати, що от ти будеш отак, ми тобі заборонимо, ти змушений, ти будеш, то молодь зараз вже збере чемодани і та, що залишилась, молодь просто гайне з України.
Вони не повинні чути польську мову чи німецьку мову в своєму спілкуванні. Вони
Ха-ха, чому? Світ живе багатомовним. Чому вони не повинні чути інші мови? Це так дуже дивно. Тобто, ну, одна мова, одна історія написана бажано десь, ну, десь під патронатом компетентних служб. Да? Ну, що ми, ну, давайте відновимо, що там, ну, жовтенят не будемо відновлювати, якось інакше переназвемо. Що ви хочете побудувати в країні?
повинні виховуватися під звуки сирен повітряної тривоги. Вони повинні виростати тут, в ненависті до ворога. Вони повинні виростати тут, в Україні. Вони повинні бути присутніми на похованнях наших героїв і на похованнях цивільних жертв. І вони повинні усвідомлювати небезпеку і повинні усвідомити, що на їхні плечі дуже скоро ляже відповідальність за цю країну.
Все почули. Я пану Дмитру дуже рекомендую проїхатись Одесою, Проїхатись Києвом деякими закритими клубами. Можна з'їздити в деякі міста інші, це може бути і Львів, це може бути і Тернопіль, і Ужгород, і Кропивницький, і Полтава, і Харків, і Запоріжжя в тому числі. І в Суми можна потрапити, і в Чернігів, і в Чернівці, і в Луцьк, і в інші, в Вінницю, в інші міста, і поспостерігати за молоддю. Поспостерігати за молоддю. Наша задача, пане Дмитре, це не підготувати молодь до війни. Наша задача зробити зараз так, щоб ось ця молодь повернулась на траєкторію розвитку людини 21 століття. Людини, яка живе в достатку, людини, яку поважають, якій не нав'язують ідеології на голову, людина, яка нормально заробляє, тому що в нас в країні можуть люди нормально заробляти, з ними ж не діляться. У людей же просто крадуть, крадуть майбутнє. Молодь хоче сьогодні розвиватися, працювати на себе в першу чергу. Молодь сьогодні не хоче впахуватись так, як ми собі це десь уявляємо. Он там закон вийшов, законопроект, до речі, яким хочуть зобов'язати молодь, дати дозвіл молодь використовувати на тяжких там роботах і так далі. Тобто, знаєте, я ще раз повторюю, якісь чиновники, не наші, на нашу молодь поклали око. А наші чиновники чомусь моргають і роблять вигляд, що нічого не відбувається. Це насправді страшна і сумна ситуація. Шановна молодь, я не знаю, чи ви дослухали до цього моменту, тут далеко, вже більше 20 хвилин я тут розповідаю. Я знаю, що ви любите короткі повідомлення, але якщо ви дослухали до цього моменту, я хочу сказати, що в країні є люди, які вас розуміють, які розуміють, чого ви хочете, які усвідомлюють, що вам потрібно дати, а чого не потрібно вам нав'язувати. Я хочу, щоб ви поширили оце відео. Я хочу, щоб ви об'єднувались, в тому числі і біля мене, навколо людини, яка старша за вас, напевно, вдвічі. Але я колись, коли закінчував університет, а це був 2001 рік, викладач прийшов і сказав: через 5 років ви не пізнаєте країну, країна буде абсолютно іншою, у нас будуть хороші зарплати, у нас будуть хороші дороги, у нас буде гарна, якісна їжа, у нас буде країна, яка нічим не буде гіршою Польщі і, можливо, навіть Швейцарії. Нічого з цього, на жаль, не сталося, тому що багато чиновників на виборах обіцяли те ж саме, але насправді нічого не робили. І ось ми дійшли до моменту в нашій історії, коли ми хочемо молодь покласти на алтар жертовності.
Я проти цього. Я хочу, щоб ті дорослі дяді і тьоті, які це все розпочали, знайшли всі можливості для того, щоб це зупинити, а не розраховувати на те, що в нас ще є ресурс 14, 13, 15, 17 і так далі літніх, яким ми вручимо меч Арея, і вони будуть ним воювати. Частина цієї молоді не готова не то що воювати, вони не готові поки що навіть війти в звичайний простір ринку праці. Їм треба допомогти соціалізуватися, допомогти м'яко, навчити, показати чудовий світ, дати можливість їм проявити свої таланти, адже сьогодні інколи навіть якась дрібниця в вашому характері або серед вашого хобі може принести вам суттєві кошти. І молоді потрібно це дати. Дати відкритий світ, а не розповіді про те, що ми їм заборонимо, як ми їх маємо навчити, і де вони, і як вони мають загинути. Я за життя, я хочу, щоб люди жили. Я за те, щоб люди розвивались. Я за те, щоб люди були вільними. Поки що, єдине, що я можу для вас зробити, це попросити вас підписатись. Тому що чим нас більше, тим нас більше чують. Я впевнений, що тих людей, які поділяють альтернативну точку зору, а саме ту, яку ми, можливо, з вами почули, і я впевнений, що Дмитро хотів сказати правильні речі, і я впевнений, що Дмитро розуміє, що країна в небезпеці і щось потрібно робити, але я ще більше впевнений, що є шляхи зупинити все це і почати жити нормально. Ми сьогодні були на Майдані Незалежності і бачили, скільки там прапорців. Кожен прапорець – це життя. Ще 1,5 роки тому назад там був невеличкий клаптик з прапорців. А зараз я вже не знаю, скільки там, сотка чи може 1,5 сотки землі в прапорцях. На невеличкому клаптику 100 прапорців. На невеличкому клаптику. А там, підіть подивіться. Це вже життя, яких не повернути. Але я не хочу, щоб ми зараз завели віртуальне поле, куди вже втикаються прапорці ваші. Ваші, ще живих і ненароджених. Не забувайте підписуватись і прокоментуйте все, що ви почули.